До вашого огляду свіжопригнаний автомобіль Skoda Octavia A п'ять. Вчора вже поставлена, розмитнена, поставлена на облік. Без єдиного підкрасу, дві тисячі сьомий рік, один і шість M P I. сто сорок п'ять рідного сервісованого пробігу на партроніках. ем пе і-шний двигатель. Автомобіль без корозії, сколів та царапин. Резина зимова. Нова. Пороги рівні, не ржаві. Салон чистенький, охайний, не протертий, не прокурений. Потолочок не висить. Два склопідйомники, комп'ютер, підлокотник. Весь пробіг сервісований. Акумулятор новий. Ремні ролики, масла, все замінено. Ремні нові. Що... Не знаю, чи відео передасть. Ремень привода і ГРМ замінений, жидкость теж. Є маленька царапинка на бампері, підтичкована. На бризовиках. Два ключа. Вся сервісна історія. Охолоджуючих два бардачка. Плівочки на місці. Ці плівочки теж. Корозія відсутня. Каталізатор на місці. Резина Ханкок. Кого зацікавила машина, можемо взяти прибор, пройтися з прибором по всій машині. Автомобіль вже на обліку.
Ось такий автомобільчик. Кого зацікавило, дзвоніть.